Довго, хоча навпростець, висів повновид над полями дурманними, в лице повівав вітерець, враз хмарами сонними зорі покрилися, втомилася дня карусель, а там, де плив місяць, там хмари світилися, як вікна небесних осель. Я думав про тих, що давно нас покинули і там, в тих оселях живуть. Я думав про тих, що за волю загинули, аби ми продовжили путь. Душа моя нині із ними зустрілася, і знову я був неофіт. Я йшов до каплички, що в мреві відділася, немов провідник в інший світ. Голоси. Поволі підкрадається зима, у полі пустка, у лісах гербарій, гукаю тих, кого вже нема, шукаю тих, із ким блукав у парі. На долах, в горах пісня благодать, а довкола дні стрімкі вирують. Гукаю друзів, а вони мовчать. Гукаю в тузі, а вони не чують. Невже навік пішли у забуття, чи їм тепер моя пригожа мова? І голос мій летить без вороття. Все таїна, життя, світобудова. Он берег дальній, там якийсь кортеж, і я мости над прірвою будую. А може, там мене гукають теж, а я глухий і просто їх не чую. Відвідини. Провів я пару пам'ятливих діб, там, де не мріють, але сіють хліб, де рук тужавість слідна у труді, де жвавість днів і бусли у гнізді. Усі несли мені букет новин, той п'є, той п'є, а в тих пропащий син. Тривожна кожна доля і сім'я, і мовкла тут поезія моя. А потім слухав осені ходу, як опадали яблука в саду, і гупали, і в зорях марив дах, а на ставах кричав, ячав незнаний птах. І знов до мене, щоб ізняти біль, ступала муза із лісів і піль, і баглося, поезія не гра, вказати всім шлях згоди і добра. Тому слова великі і малі ряхтіли, як зірки в чумацькій млі, горіли, гріли, спалюючи гріх. Та спали всі, ніхто не бачив їх. Ще трошечки. Мандрівка. Мандрівка. Вже сонце проминуло свій зеніт і котиться, і хилиться додолу. Спостерігаю цей крутий політ, сплітаю далі я вервечку літ, бо знаю, що вертаюся додому. Одна домівка, матері поріг, і родичі, й осяяння неждані, і поклики незвіданих доріг, і тато, що раптово занеміг, і я зоставсь без нього на світанні.
Домівка друга там, де наш Отець, що сотворив усе ясне і суще, єдині там начало і кінець, там прадідів побачу я вінець, збагну минуле, осягну грядуще. Прямую між домівками двома, буття моє між ними помістилось, і жив я тут, здається, не дарма, хоч не будила бойова сурма, та серце в унісон із часом билось. А поки що сповняю свій обіт і картотеку днів перебираю, і до вервечки перебіжних літ щораз нове зернятко добавляю. Ще два буквально. Бувальщина. Не мав ні звань, ані посад, не надала мамона, аби лиш цвітом сяяв сад, над ним небес корона. Не мав нічого у житті, ні захисту, ні дому, аби лиш Господа путі знайти у серці свому. І він знайшов, із глибини пробилось слово чисте, як відзвук Божої струни, як сяєво променисте. Не мав ні звань, ані посад, але чомусь і досі росте, не в'яне рідний сад, цвіте і плодоносить. Не спить від заздрості сусід, шукає темні плями. Один із того саду плід сьогодні перед вами. Ще два. Алея в ніч. У мене багато віршів, бо я тако вдень нема часу, а я коли йду гуляти ввечері, то так, тут де Білогорща, то я так багато написав такі мотиви саме вечірню пору. Алея, в ніч сховався дід, де з лялькою заснула внучка, а в небі зірно мерехтить, повисла місяця каблучка. Веде крізь ліс алея ця, де крони паморозю вкриті. Іду і славлю я Творця за мрії і спокійні миті, за час, що тут спинив свій біг, за дзвін дум співзвучні гами, за цей крихкий зужитий сміх, який зіщуливсь під ногами, за те, що блудних ворогів прощати й поважати вмію, і в світі зиску і торгів святинь порушити не смію. Щодня в путі, на самоті, і нині теж я думно зрію ці миті зерна золоті, що ними пам'ять я засію. Ще один. Все повним значення стає причастя, сповідь, згадки милі, веселка, що з імли встає, із миг зірниць на небосхилі. І дивоглядна ця земля, що прожиля між зір у безодні, і безпорадне немовля, чий перший крик нас звав сьогодні.
Все повним значення стає, і навіть дні не мруть колишні, коли горить єство твоє тим світлом, що дає Всевишній. Коли повіриш і в біді, та духом задзвонивши смілим, уже не сплутаєш тоді чесноту й гріх, чорне з білим. І в людях знов відкриєш ти те, що губити не спромога, і будеш йти, цвісти, рости, і не закінчиться дорога. Дякую. Дуже дякую. Це ще один вірш, ваші оплески, це мій великий скарб, бо це значить, що я пишу ці поезію для Ліля. Ну, добре, дякую. Я ще тобі прочитаю один вірш. «Вісник» називається, ви його зрозумієте. Дощів невичерпна облога, чи на потоп, чи на врожай, в розводах поле і дорога, і весь наш непокритий край. Я ж і в негоду шлях торую, бо зводжу погляд до гори, і повеління владне чую: не засинай, співай, твори. І я творю, є рух і віра, аби мій дух в надії скрес, усьому час, наказ і міра, в усьому провидіння сенс. І буде син, і буде мати, і дума думно задзвенить, на що потопці проклинати, он голуб з гілкою летить. Душа любов'ю набухла, без вороття, без каяття, і кожна крапля — віща буква у аналах плинного буття. Так що голос